Селена Гомес провела екскурсію у своєму будинку у Лос-Анджелесі у новому кліпі на пісню «Wolves». На цьому відео співачка вперше показала своє помешкання. Спочатку продемонструвала вітальню, потім завела до ванної кімнати, після не оминула спальню та вибігла на терасу. Відео повністю зняте на фронтальну камеру телефону у програмі відеодзвінка. Ця програма дозволяє слідкувати за поведінкою співачки у режимі реального часу. Селена танцювала, сміялася, невпевнено поправляла халат та кокетувала з музикантом Marshmello. Саме з ним вони записали цю пісню дуетом. Менше ніж за добу ролик зібрав 2 мільйони переглядів. Окрім активної творчої роботи, у Селени бурхливо розвивається й особисте життя. Нещодавно вона розсталася з Уікендом, і її все частіше стали помічати в компанії колишнього хлопця Джастіна Бібера. Папараці вже бачили їх разом на хокеї, велопрогулянці і за спільним смузі-сніданком.